Це перше, що допоможе зберегти ваш живіт. Підтягне м'язи, шкіру, органи підуть на свої місця. Я їм каші, я їм піцу, я їм макарони, я їм хліб. Дівчата, жінки, як я, кому вже сорок плюс, ви маєте себе вже більше любити і берегти. Я майже десять років страдала булімією.
Я не хочу такого набрякшого обличчя, я за природню красу.
Ну, у мене просто злізла отак коркою все обличчя.
Сьогодні ми проговоримо про системний підхід. І це не лише про косметологію, це про ставлення до свого тіла, догляд за своїм тілом, роботою над своїм тілом. Адже в нашій студії сьогодні Олена Наумова, власниця стретчінг-студії, така чудова, чарівна жінка, мама двох дітей і моя пацієнтка на протязі вже дванадцяти років.
тринадцять, дванадцять.
дванадцяти років.
Ми навіть самі вже не знаємо, скільки Оля років ми разом. Я, і, до речі, ми вперше от бачимось так. Зазвичай ми бачимось в кабінеті. Це новий досвід, і я думаю, що він буде дуже цікавим.
Ви така успішна бізнес-леді, і як все ж таки знаходити час на родину, як знаходити час на себе, на також власні заняття спортом, бо я знаю, що ви не лише ведете ваші групи, а й ще до когось ходите, да?
Так, так. Тренуюсь, так, так.
На взаємовідношини з чоловіком, на е, інші такі дівочі посиденьки, які також можуть бути. І як взагалі от в цьому ритмі такому сучасному ще й так чудово виглядати і доглядати за собою?
Ми всі сучасні жінки, і в мене, звичайно ж, є няні, бо без допомоги зараз материнство, ну, воно складне, бо ти маєш все встигати, і, як ви сказали, і по роботі, і за собою слідкувати, і тренуватися, і з чоловіком час проводити. Занадто вимог багато зараз до жінок. Тому без няні це взагалі складно. І в мене так, в мене є помічниці, які мені допомагають саме для того, щоб в мене був час займатися собою, чоловіком, тренування. На рахунок тренувань, так, я і працюю, я практикуючий тренер, але мої тренування, вони хаотичні, бо я встаю, ви ж були в мене на тренуваннях, ви знаєте.
Да, да.
Я встаю, я контролюю техніку, я допомагаю, торкаюсь, і я можу показати якусь вправу, піти, на іншу ногу щось інше показати, піти, і системності нема. Тому два рази на тиждень я ходжу на пілатес, і прям це моя медитація, я там кайфую. І, до речі, моя студія знаходиться поряд з клінікою. <laughs> Такі, так, так.
<laughs> Тобто ви спочатку завітаєте в клініку
Іноді так, навпаки. Я спочатку, навпаки, я спочатку йду на тренування, а потім записуюсь там, наприклад, на мій улюблений ксіомін.
чи навпаки? Тобто ви делегуєте ваші...
Частину обов'язків так, звичайно, звичайно. Все, що стосується там прибирання, прання речей дитячих, інколи дівчата водять дітей у садочок, у школу, якщо я не можу. Да, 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 вся така технічна робота на них, а ем, там Сумісні походи в кіно, в театри, прогулянки. Це все мама та папа.
Але для мами двох дітей ви дуже гарно виглядаєте. От розкажіть, як ви відновлювалися, чи за допомогою певних процедур? Це буде, знаєте, таке перше запитання. А далі, можливо, у вас є такі рекомендації для пацієнтів, які пройшли пластичну операцію. Наприклад, дуже багато молодих жінок роблять мамопластику.
Так, в мене є в цьому великий досвід. По-перше, в мене два рази був кесарів розтин. І я знаю, що таке відновлюватися після, ну, складної операції.
Тобто кесарський розтин у вас був, да?
Два, да, обидва рази в мене кесарів розтин. І я знаю, як це складно, як це страшно, бо в тебе, ну, перший раз це взагалі щось було, я не могла навіть перший тиждень нормально рівно ходити, я була зігнута. Другий раз, я не знаю чому, але такого не було. Я з першого дня ходила, все було нормально. Перше, що я рекомендую жінкам, які щойно народили, або після операції, як відновити свій живіт. Місяць взагалі, взагалі ми нічого не робимо. Це от просто по-любому.
Тобто спорт...
Ніяких, ніяких ні.
Е...
Ми даємо собі час просто відновитися.
Угу.
І потім з узгодження зі своїм лікарем, гінеколог це або пластичний хірург, якщо він каже, що все нормально, ви можете потрошку починати займатися. Якщо операція якась була складна, наприклад, на животі, абдомінопластики, чи щось там таке, ліпосакції, вакуум живота, після пологів, після кесарева, вакуум живота – це перше, що допоможе зберегти ваш живіт. Підтягне м'язи, шкіру, органи підуть на свої місця. Це от саме найперше і саме працююче, як для мене. І потім поступово-поступово додавати навантаження. На рахунок збільшення грудей, да, там взагалі така ситуація, що деякий час навіть не, не, не можна руки підняти, ні за кермо сідати. В цей час я пропоную просто працювати з нижньою частиною тіла.
Тобто все одно можна займатися спортом.
Можна, потрошку можна, да, тому три місяці, ну, важко висидіти. Можна якісь робити вправи на ноги, так, під контролем тренера, так, щоб не було сильного навантаження, щоб там жінка занадто не пітніла. Той же пілатес, той же стретчінг, це чудово для цього підходить. Потім поступово треба, навпаки, працювати над своєю поставою, бо одночасно в тебе з'являється вага спереду, яка не поступова, як Мам, да, це от просто в один момент, так, і тобі треба з цим ось якось жити і працювати.
Тобто змінюється положення тіла, положення хребта.
І перше, що мають дівчата, це приділяти увагу своїй поставі. Тобто всі вправи мають бути направлені на те, щоб укріпити м'язи на спині, а грудний м'яз навпаки розтягнути, розкрити, да, розтягнути, щоб була отака компенсація грамотна, так, і всі вправи мають бути направлені саме на це, щоб постава залишалась рівна.
Розслабити, да? Угу.
Там є прям цілі комплекси, які от для верхнього поясу. У нашій студії вони також є.
Отже, комплексний підхід, він працює не лише в косметології, а і в спорті. Тобто не можна зробити там одну процедуру і отримати результат на все життя. Або не можна прийти один раз, натренувати м'язи і на цьому зупинитися.
І все, да, і клас, бути за сто процентів. Прийти за тиждень і там щось, там я іноді, коли бачу реклам, реклами, шпагат за місяць. Бо це взагалі просто неможливо. Ну, це нереально, це нереально.
Нереально, нереально.
Я не бачила ще дівчат, які сідали на шпагат за місяць. У когось взагалі рік може на це піти. Тому це така рекламна акція, не треба це визнавати як дійсність, це неможливо. Тому має бути системність, так же, як і в косметології, так же, як кожен день. Ми вмиваємось, наносимо сиворотки, якісь крема, зранку те саме. Це все така система, система щоденна, щоденна. Я ніколи в житті, в житті своєму не лягу спати, не знявши все, що в мене є на обличчі. От яка би я не була втомлена, там, чи після якогось дня народження, ні, я от в будь-якому стані, я з себе все змию, це як от ритуал, і також і спорт, і відвідування косметолога, і догляд за собою, за тілом, за обличчям, це має бути система. Інакше, на жаль, на жаль, ну немає такої пігулки, щоб тобі раз дали, і ти там схуд, чи раз щось вкололи, і ти на все життя пішов. Це все має бути отак системно.
А ви заставили мене задумати, за скільки реально сісти на шпагат?
Ну, мінімально це декілька місяців. Це коли природна, регулярно, два-три рази на тиждень.
Регулярно, да, коли...
Це коли природна у людини є от гнучкість, вона така народилась такої конституції. Дівчата більш такі сухі, в кого не та мобільність суглобів, це може навіть бути рік. Бо в нашій студії ми дбаємо про те, щоб взагалі шпагат, він нам не призна... Ми народились, і наше тіло, воно не народжене для того, щоб робити шпагат. Це для суглобів взагалі неприродні такі положення. Маленьких дітей там їх розтягують як хочуть, там, і це інша специфіка. К нам приходять, приходять дорослі дівчата, жінки різного віку. І от задача нашої студії, студії зробити так, щоб вони не, щоб вони собі не шкодили, щоб їм була взагалі користь від цього шпагату. І ми поступово, поступово, бо можна там посадити за місяць, зробити класну фотку, викласти її там кудись в Інстаграм чи Фейсбук, і потім ця дівчина уходить і півроку, рік страждає від того, що в неї там якийсь мікронадрив зв'язок, м'язів, і це дуже болюча травма. Вона дуже-дуже довго відновлюється. Це може бути навіть рік.
У нас, наприклад, є така діагностика InBody, і це можливість подивитися внутрішній стан.
організму. Тобто це біоелектричний імпеданс, який знімається тіла нашого пацієнта, і ми можемо подивитися співвідношення м'язової тканини, співвідношення жирової тканини, індекс маси тіла.
Так, так, я знаю, да.
Але для мене, як для лікаря, саме головне – це якраз оцей внутрішньочеревний жир. Да? Тобто м'язи ми можемо накачати, ми можемо схуднути за допомогою там дієт спорту. А от якщо залишається цей внутрішній жир, отакий, знаєте, рятувальний круг, і з ним працювати фактично неможливо.
Я знаю, да, я знаю, розумію, о чому, да.
І коли наші пацієнти, звісно, за допомогою медичної корекції фігури, або за допомогою тої самої ліпосакції, або за допомогою біопілет, біопатида худнуть, ми спостерігаємо динаміку. Бо дуже важливо, щоб не е, зменшилось об'єм якраз м'язевої тканини, а все ж таки схуднення йшло за рахунок жирової тканини.
Так, провокує зменшення.
От як в спорті це відбувається? Як ви контролюєте? В мене, знаєте, такі е, клінічні реальні можливості, а у вас все ж таки це більше такий індивідуальний, е, такий оцінка якості тіла вашого.
Ну, скажу так, що прес, от гарний живіт, він, е, він робиться не в спортзалі, на жаль. Він на кухні.
А де?
Це те, що ми їмо. Оце саме той живіт, це останнє те, що ми там щось таке їмо. Я, наприклад, коли в мене там якісь важливі фотосесії, що треба там, ну, прямо прийти в таку там максимальну форму, мені достатньо просто на тиждень прибрати на обіді горішок солодкий, там кусочок тортика. От чим менш.
Це в спортсменів називається сушка, да?
А, ну ні, сушка — це коли при-, ц-, ні, ні, сушка — це коли прибирають всі углеводи.
Ну,
Вугле-, вуглеводи всі.
повністю. Угу.
Я їм каші, я їм піцу, я їм макарони, я їм хліб. Але оце така шкідлива їжа, тобто чіпси, соло-, щось таке солодке, це не сухофрукти, а якісь там тортики. От все це треба мінімально споживати. Оце має бути десять процентів від вашого харчування. І тоді от той живіт набридливий, коли вроді ти весь вже схуд, а живіт ще є. От саме цей живіт, він допрацьовується саме харчуванням на кухні. Більше овочів, більше м'яса, більше риби. І якщо збалансоване харчування, тобі менше, м, потрібно всього щось такого от шкідливого. Так? Але воно має бути. Я, е, так, я вважаю, трошечки.
Шкідлива.
Вма-, воно має бути процентів десять-п'ятнадцять.
Ну, як часто, як часто?
Ну, я два рази на тиждень сто процентів на обіді з дівчатами після тренувань. У нас там свої ком-, ком'юніті, ми завжди йдемо на обід. Я там от з'їдаю щось там, або торт вафельний я люблю, да? Або горішок.
Да, при, при такій фігурі торт вафельний.
Да, да, да. Іноді я їм. Іноді їм, ну, без цього ніяк.
Ну, ви можете собі то дозволити.
Ну, да, да. Ну, я контроль, я навіть зараз вже не контролюю, я якось воно вже все самою собою. Я їм, І я розумію, що шкідливе, що ні, скільки я можу з'їсти цього, цього і цього. Но їжа має бути збалансована. Якщо ви збалансовано харчуєтесь, у вас немає зривів. Ви не накидаєтесь на їжу, там, от, от це от, взагалі неправильний підхід, там, о, в мене якийсь там захід, тиждень, все, не їм, не п'ю, лягаю, лежу худно. Оце ось, це, просто найшкідливіше, що ви можете для себе зробити. Ви не можна, ви від нормального харчування, нормального, адекватного, збалансованого, де має бути все, і крупи, і макарони, і жири, і масла.
Тобто не можна відмовлятися від...
Все має бути, олія, вершкове масло. Так, це має бути все збалансовано. Тому якщо людина от на таку там жорстку дієту сідає, вона після цієї дієти жорсткої по-любому буде зрив. Вона по-любому накинеться на їжу, на щось, що саме страшне, шкідливе.
Тобто потім, якщо от таке нераціональне харчування, да, потім пацієнт, ну, ваш зривається і він набирає вагу.
Зривається. Набирає, набирає, стресує від цього, потім себе звинувачує, що він це зробив, це з'їв. Це ну, дуже такий складний процес, і він і в голові, він ну, торкається всіх сфер життя. Тому я категорично проти таких жорстких дієт. Має бути збалансоване харчування. Також я проти, от, до речі, дуже цікава тема, що, що от, молоді дівчата, вони можуть займатися і кросфітом, і бігати, і пригати, що, от, що хочуть, пусть то й роблять. Але дівчата, жінки, як я, кому вже сорок плюс, ви маєте себе вже більше любити і берегти. Помірна нагрузка, вона має бути помірна. Тобто ви маєте себе навантажувати грамотно, щоб у вас м'язи, м'язи так само можна втрачати, тренуючись. Якщо робити багато кардіо, м'язи так само будуть зникати, на жаль. А весь зараз біохакінг, він побудований на тому, щоб жінки і чоловіки зберігали м'язи. Це наше життя, це наше тіло. Чим більше в тебе м'язів, тим більше воно з'їдає калорії. Тобто в тебе мало м'язів, в тебе калораж на твій добовий, там, тисячу, не знаю, там, тисячу вісімсот, умовно. У кожної людини він свій калорій. Но якщо в тебе велика м'язева маса, ти можеш і дві з половиною, і три тисячі калорій з'їдати, бо ці м'язи все це перетравлять. Тому це також, чим більш...
Тобто на побудову м'язів нам потрібні білки, да, які ми споживаємо з їжею.
Да, да, їжа. І чим більше в нас м'язів, тим більше ми можемо їсти, насправді.
М-м.
Да, воно все з'їсться і згорить.
Тому спортсмени можуть собі дозволити більше.
Тому спортсмени їдять, да, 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 <laughs> їдять і їдять.
Їдять. Я знаю, що ви професійна спортсменка, професійна гімнастка, і
Да, да, да. Але я пройшла, я пройшла різні сфери свого життя на, на рахунок ваги. У мене багато років була булімія. Я майже десять років страдала булімією. І це такий складний процес. Людина, ну, я навіть не знаю, з чим це можна порівняти. Я не з-, ну, це така залежність, от ти навіть можеш бути в ремісії і не, і їсти нормально, спокійно, не повертати це все назовні.
Але от просто один раз ти собі такі там, о, ну я там забагато з'їв, я там торт з'їв, ти це докоряєш, докоряєш, один раз ти це робиш, і от воно починає там через два дні, через три.
Включати, начебто запускати, да?
Да, це я ж як от, і от воно і про, і ти потім якийсь момент такий раз, а ти вже просто кожен день це робиш. Так, це дуже складний, це, це ще в мене зі спорту.
А як ви змогли вирішити? Е...
Як я змогла? Я була в якихось стадії ремісії, там, по року, потім знову поверталась, бо спорт вимагав бути не просто стрункою, чи там, як я зараз, там, для життя.
Угу.
Сцена додає усім кілограми, навіть там суперхуді дівчата, балерини, гімнастки, вони на сцені виглядають нормальними, вони не виглядають там суперхудими. Сцена додає. І це було вимога, ти мав бути постійно худим, прям худим більше, ніж там, можливо, тобі комфортно тримати цю вагу. І я так то поверталась до цього, то уходила, то поверталась, то уходила. І от що мені допомогло з цим поборотися, це коли я завагітніла перший раз першою своєю дитиною, моїм сином Варламом, я сама собі сказала в голові, що ну, все, ну куди ж, ну все, в тебе дитина всередині, які ще, яка ще булімія. І це от стоп, і тьфу-тьфу-тьфу.
Тобто це як е, такий е, механізм, да?
Для мене це, для мене це було от, то, точкою, яке це зупинило, да, що в мене дитина всередині, ну куди, що далі, як, як це можна робити. І все, і от вже більше шести років, слава Богу. Ну це важко, дівчата, які цим, і не тільки дівчата, і хлопці цим хворіють, на жаль, спортсмени. Да, не, ну да, це проблема, це велика проблема, її треба вирішувати. Мені повезло, я справилась без допомоги психологів, лікарень.
Тобто оця вагітність вам допомогла перебудувати вашу, е, начебто, психічний стан, да, або вашу свідомість.
Так, да, да, на, да, да.
Я е, знаю, які ви процедури робили, але скажіть, яка ваша найулюбленіша процедура?
Найулюбленіша, ну це, скоріш за всього, пі ар пі, це плазмоліфтинг, да.
Пла... Да, плазмотерапія.
Вона не дає такий миттєвий ефект, що ти от вийшов, о, все, клас. Але вона отак поступово-поступово, ми ж бачимо наші фото до, після, яке ми робимо, і ти прям так за місяць дивишся, ого, клас. І мені імпонують ці процедури тим, що це твій біоматеріал. Тобто я, ви ж знаєте, я трошечки боюсь філерів, да, цього всього, і, да, і оце якось я така, я, споко-, я спокійна, що все нормально, це моє, моя плазма, моя кров, нічого не станеться, да, і результат дійсно класний, дійсно.
Тобто ви за природність. Угу. Угу.
Ми робили ж і обличчя, і волосся, шкіру, да, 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 да.
Волосся робили, так. Отже, одна з таких природних процедур, які ми можемо запропонувати нашому пацієнту, це плазмотерапія ендерет. Тобто, коли власну кров Беруть у пацієнта, центрифугують, отримують нативну плазму, але не просто отримують, її ще активізують певним чином. І оці фактори росту, тромбоци-, які знаходяться в тромбоцитах, вони активізуються, а їх в середньому шість факторів росту. І це дає можливість відновити клітинки шкіри, відновити волосся і навіть робити цю процедуру на слизових оболонках. Наш гінеколог дуже активно використовує цю процедуру в своїй практиці. Окей, але ж я знаю, що не, не лише природні процедури у вас бувають.
Так, так.
І навіть я пам'ятаю ваш запит, і це, мабуть, десь півроку, коли ви приходили і мене запитували, так, Оля, щось мені треба зробити, але я не хочу такого набрякшого обличчя, я за природню красу. І, мабуть, да, півроку десь ми з вами е, так думали, що ж нам робити, але більше думали ви, а я вам пояснювала, да?
Думали, <laughs> думали, що ж робити.
Тобто, які процедури нам не дають оцю набряклість, але при цьому є колаген стимулюючим філером. Тобто підтягують зв'язки, бо що відбувається в нас, коли йде вже віко, йдуть вже вікові зміни, у нас опускаються якраз структури зв'язочного апарату, і в нас зменшується оця пружність зв'язок і, відповідно, гравітаційний птоз. Що відбувається? Опускаються м'які тканини. Так само відбувається, коли людина худне, тобто немає жирових компартментів, які підтримують м'які тканини, відповідно, опускаються м'які тканини, і їх потрібно чимось підтримати. І ваш запит вже після других пологів був якраз, що вам треба трошки підтримати, ну це не зовсім про об'єм, а просто про таку природню підтримку зв'язочного апарату.
Так, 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 да. Об'єму трошки додати.
І що відбулося? Ви наважилися, довірилися.
Так, на Radiesse.
<laughs> Да.
Так, так, ну так, це то також я вагалась, що робити, що робити. Мені, до речі, повезло, що я з старішою, з скелетизація.
Ні, Лена, ви не старішаєте, ви дорослішаєте.
Ну, вікові зміни, дорослішою, добре, так, називаємо це так. І мені насправді пов-, ну, пощастило, що я старішою саме так, але все одно трошки хочеться якось так сяк підтримати. І от так, Radiesse, я задоволена. Ми зробили невеликий об'єм, мі-, е, один, один, ш-, один.
Він буквально шприц, півтора мілілітри.
Так, так, зовсім потрошки. От сюди ми поставили, сюди і, і вуаля.
Угу, да.
<laughs> Так, да, да, да.
<laughs> Да, і краса. І природня краса в нас залишилась.
Так, да, да. Ну і ботулотоксини. І мені більш за всього подобається ксеомін, він не дає такі, такої маски, е, погляд Мефістофеля, да, коли отак взлітають брова.
Він такий лайтовий, да? Тобто
Я дуже боялася цього, ми багато раз це все, так, Оля, я ж боюсь, бо точно ж не буде, да, да, да.
Оля точно не буде? Ні, Лена точно не буде.
Да, і все клас, так. І останні рази ми так починали тут, е, потім трошки тут.
Да.
То зараз ми вже йдемо тут, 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 тобто full face, і, ну, ти от буквально через тиждень і зовсім інше обличчя. Я ж знімаю сторіси для свого інстаграму, я навіть сама знімаю, дивлюсь, що от через тиждень зовсім інше обличчя, розслаблене, класна, класна процедура.
Тобто, коли ви спробували, да, е, наприклад, одну зону, подивилися, що це все природньо, нічого не змінюється, обличчя залишається вашим.
Що все нормально. Да, да, да. Так. Да, не, не змінюється моє обличчя, це важливо.
Просто ми прибираємо ці ознаки там, зморшок, да, коли більш похмурений погляд, або коли, наприклад, з'являються зморшки в ділянці чола, відповідно, е, і при цьому ви залишаєтеся собою.
Зайвий якийсь, да, да. З собою, да. Я, да, я не хочу змінювати кардинально своє обличчя. Я більше от працюю над anti-age якимись показниками, а не іміджева така зміна, коли щось змінюють іміджево. Тобто я за anti-age, все, ну, для свого обличчя. Комусь навпаки, можливо, так само треба от щось таке іміджеве зробити, щоб покращити своє, щоб собі подобатися, скажімо так.
Ви пам'ятаєте процедуру, на яку ви прийшли первинно?
Бо Перше, так, я пам'ятаю взагалі, ну, якщо я не плутаю, я пам'ятаю, в мене був невдалий досвід. Мій е, е, косметолог, з яким я працювала тоді, зробив мені трихлоруксусний пілінг. Е, можете прогуглити, що це таке, і побачити фото. Я тоді взяла тиждень відпустки на роботі, і я через тиждень не вийшла. Я вийшла, мабуть, через тижня через два, бо ну, в мене просто злізла отак коркою все обличчя. І воно, коли все, вся ця корка зійшла, я була вся червона. І, ну, вигляд в мене, я сама в такому шоці була. Я взагалі була не готова до такого інтенсивного пілінгу. Це прям серединний такий пілінг вийшов. Хоча він мав бути не настільки глибоким. І от саме тоді ви мене поновлювали, все це прибирали за допомогою лазеру. І так, і це дало швидкий результат, буквально от...
Тобто були дуже такі яскраво виражені судини, оцей судинний компонент, і плюс пігментація з'явилася, да, тоді.
Да, гіперемія, та, да, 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 да. Да.
Відповідно, дермагенезіс – це така процедура, яка дає можливість нам буквально без реабілітаційного періоду відновити оцей судинний компонент і покращити якість шкіри.
Яка вирішила стан шкіри. До речі, от ця процедура також я можу віднести до своїх улюблених, тому що вона, перше, не інвазивна, ти одразу вийшов, ти виглядаєш нормально. І, по-друге, вона дуже швидко, прямо от з першого разу дає результат. У тебе одразу такий рівний е, тон шкіри, і, ну, значно покращує твій вигляд. Так що так, це також одна з найулюбленіших.
Угу. Тобто ми вже визначили дві улюблені процедури.
Да, дві. Ну, ботулотоксин, ксіамін.
А, це третя.
Да, ксіамін – це, ну, виключно ксіамін, бо ботокс і диспорт, ну, на моєму обличчі дає занадто такі жорсткі, пам'ятаєте, так?
Ми пробували, да, диспорт пробували.
Я така, ух, да, сразу. А ксіамін, він такий рухливий на обличчі, тому мені подобається.
Як ви вважаєте, Олена, Оця, оцей вклад в свою зовнішність у вигляді косметологічних процедур або в своє тіло за рахунок спортивних навантажень, це як профілактика майбутніх таких вікових змін, і це як вклад в себе, в своє здоров'я,
Звичайно, звичайно, так. Це, по-перше, вклад е, в своє психічне здоров'я.
психічне здоров'я.
Да, бо коли людина підходить, жінка, чоловік, неважливо, до дзеркала і от дивиться, і я красива, я красивий, я собою задоволений. То, ну, це все для мене це найголовніше. Людина з собою задоволена. Все, вона спокійна, і я, я вважаю, що так і має бути. Якщо тобі щось не подобається, працюй над цим. Не подобається фігура, іди в спортзал, іди до косметолога. Якщо це проблема суто, там, ти забагато їси, то якось контролюй своє харчування. Якщо це проблема більш глибша, зараз є пілети, які чудово вже показали себе в плані схуднення. Працюй над цим. Щось тобі не подобається, ти, ти себе не відчуваєш комфортно, роби, не бійся. Тим паче, от повномасштабне вторгнення всім нам показало, що завтра взагалі може не бути. Чого чекати там завтра, ой, от стану там старшою, щось зроблю.
Треба робити тут і зараз.
Хочеш, заважає воно тобі, зроби. Зроби, насолоджуйся грудьми, губами, <laughs> чолом своїм, що хочеш. От кому щось, якщо вам щось собі не, не подобається, вирішуйте цю проблему. Є спеціалісти в різних напрямках, працюйте над собою, працюйте. Так.
Чудово.
<laughs> І я вам дякую, Оля.
Дякую вам за інтерв'ю. Це було легко, це було комфортно, це було, знаєте, дуже приємно, коли а, така яскрава і розумна і красива жінка приходить до тебе на процедури, і після того ми так відверто з вами спілкуємося про якийсь такий внутрішній стан. Да? Це дуже відверто, і дякую вам за цю відвертість, яка сьогодні в нас відбулася.
І я вам, Оля, хочу подякувати, бо е, тільки ваші руки, ін'єкції на моєму обличчі були тільки з цих рук. Ніхто більше мені нічого не колов, тільки Оля. Тобто я довіряю тільки Олі, якщо я роблю щось інвазивне, щось з ін'єкціями або складні лазерні процедури, да, то це тільки мій лікар, якому я довіряю, і клініка ANACOSMA, яку я відвідую вже багато років, і можу, можу порекомендувати.
Дякую.
І чоловік мій ходить, і я ходжу, і подружки всі мої ходять. Тому так, це любов на все життя.
Дякую за довіру. Це реально дуже важливо для лікаря і для пацієнта.
Дякую, Оля.
Дякую, що сьогодні були з нами. Якщо у вас залишилися ще питання, будь ласка, задавайте, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!